The hundred and third plenary meeting of the General Assembly is called to order.
У Нью-Йорку відкривається сімдесят сьома сесія Генасамблеї ООН. Вона триватиме рік. На порядку денному теми від зміни клімату і пандемії до інфляції і сучасних воєнних конфліктів та криз. Найголовнішим етапом сесії стане так званий тиждень високого рівня. Він триватиме з двадцятого по двадцять шосте вересня. Прибудуть лідери багатьох держав. Вони виступлять на офіційній частині засідань і проведуть двосторонні зустрічі. Водночас на закритті сімдесят шостої сесії генсек ООН Антоніо Гутереш перерахував проблеми, які треба обговорити і розв'язати.
Rising prices, eroded purchasing power, growing food insecurity, and the gathering shadows of a global recession.
Зростання цін, зниження купівельної спроможності, брак продовольства й наближення глобальної рецесії, пандемія, яку ще не вдалося перемогти, і нова надзвичайна ситуація з віспою мавп, а також смертоносна спека, урагани, повені та інші стихійні лиха.
A global pandemic that refused to be defeated, and the emergence of another mass emergency in monkeypox.
Головою сімдесят сьомої сесії Генасамблеї став угорський дипломат, випускник Московського державного інституту міжнародних відносин Чаба Кереші.
I shall truthfully perform my duties, exercise the functions entrusted to me.
У дві тисячі одинадцятому-дванадцятому роках він був віце-головою сесії Генасамблеї. Також працював у диппредставництвах у Лівії, ОАЕ, Ізраїлі та Греції.